Книги, ігри для розвитку, планшети та інше необхідне приладдя для навчання отримали від благодійного фонду «Lumos» понад 300 дітей Житомирської області, які мають особливі освітні потреби. Артем навчається у Новогуйвинській громаді, переходить у 6 клас. Хлопець з цікавістю розглядає подарунки.
Да.
Мама школяра говорить, її син любить пізнавати світ, тому його так зацікавили нові настільні ігри та книги.
Всі пособія ми купляли самі. На школу кошти не виділяються. Дуже любить і книжки, любить різні ігри. Він майже не читає, але його цікавить все. І дуже чекав, що там буде якийсь планшет, не тільки ігри і книжки. Важливо, бо часто ж уроки онлайн задаються. І він, бачите, він не читає, але він учиться штампувати літери, рахує там, як в калькуляторі. Це йому дуже потрібно.
23 освітніх набори 1 серпня передали дітям з Житомирської громади.
Дані набори діляться на три вікові категорії. Це дітки 3-5 років, для того, щоб ми могли підтримати їх розвиток, там більше йде акцент на сенсорику. 3-12, 6-12 років – це дітки, які потребують уже допомоги в подоланні освітніх втрат. І 12-17 – це вже діти, знаєте, більш такі розвинені, які потребують більш такої соціалізації. Тому набори вони подібні, але все одно вони є різні, оскільки орієнтовані на різних дітей. Ми надали критерії, що це мають бути дітки з особливостями розвитку, можливо, з інвалідністю. Також ми враховували вразливість сім'ї, тому що є багато сімей, які не можуть собі дозволити це купити. І таким чином ми тут хотіли підійти комплексно, ми хотіли підтримати дитину і ми хотіли підтримати родину.
Самі батьки говорять, що зараз все коштує недешево, а їх дітям інколи потрібне додаткове навчальне приладдя для розвитку.
Особливі діти – це дуже дорого і це вагомий такий внесок в наш розвиток.
Розвиваючи, наприклад, у нас ДЦП для пальчиків нам дуже добрі оці всі подарунки.
У департаменті освіти розповідають, що дітей, які мають особливі освітні потреби, у житомирських навчальних закладах стає більше, але точну кількість учнів зможуть назвати вже у вересні.
278 дітей, які сьогодні ми, чи 272, чи 273, ну 200 з чимось. Я не готова, ви мене не спитали, тому я можу сказати, що їх буде збільшуватися.
Треба уточнити цифру глянути. Звичайно, тому що до нас повертаються діти з інших регіонів. Є ж поняття міграції, тому це цифра динамічна. Вона може зменшитися, може збільшуватися. На сьогоднішній день така.